Свято української писемності та мови відзначається в Україні щороку 9 листопада, в день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, ченця Києво-Печерського монастиря, давньоруського письменника та історика, творця писемної історії Київської Русі, автора одного з найдавніших літописних творів повісті временних літ. Безумовно, кожна людина завжди повинна пам'ятати, звідки вона родом, де її коріння, глибоко знати історію свого народу і насамперед його мову. Не можна бути байдужим до того, як ми висловлюємо свої думки, як цінуємо рідне слово. Не секрет, що досить багатьом нашим співвітчизникам доводиться долати мовний бар'єр, розмовляючи українською у великих містах. Деякі з них так і не наважуються починати розмову рідною мовою. Хтось переймається, що його вважатимуть селюком, хтось боїться виглядати білою вороною, інші відчувають цілком природний психологічний дискомфорт, коли співрозмовник відповідає російською. Буває навіть і так, що україномовна людина переходить на російську мову, коли до неї звертаються російською, хоч насправді обидва співрозмовника залюбки спілкувалися б українською. І саме тому Центральна дитяча бібліотека разом із 22-ю загальноосвітньою школою приєдналися до всеукраїнської акції «Калинова гілка», в рамках якої бібліотекарі, вчителі разом зі своїми учнями та звичайні читачі підтримали тих, хто хоче спілкуватися рідною українською мовою без вживання суржику та іншомовних слів. Активісти проекту дарували відвідувачам бібліотеки спеціальні наклейки з логотипами акції. Ці привабливі знаки, а також інші акційні матеріали пропонувалися розмістити в місцях громадського спілкування або біля робочих місць. Наявність логотипу засвідчить, що на звернення українською мовою до працівника будь-якої установи вам теж дадуть відповідь українською. До акції долучилися усі читачі, які відвідали бібліотеку. Вони висловлювали своє ставлення до рідної мови, і досить втішним було те, що на адресу нашої мови прозвучало багато гарних, теплих та щирих слів. Окрім того, до уваги юних городян бібліотека представила книжкову виставку «Батьківщина й мова – то всього основа». Тож усі відвідувачі отримали можливість ознайомитися з кращою літературою України. Що ж до інших мешканців міста, то учасником акції «Калинова гілка» може стати кожна людина. Треба лише впроваджувати українську мову у своєму колективі, колі друзів або родині та пропонувати зробити це оточуючим.